Від одного до трьох метрів, від п'ятисот гривень до шести тисяч. У Сумах почали продавати новорічні ялинки, але поки здебільшого штучні. Ці ялинки привезені із західних областей України. Дерева на будь-який смак, різних відтінків та розмірів, деякі з шишками та червоними ягідками-прикрасами. Саме штучні деревця сумчани все частіше прикрашають у себе вдома.
Зручно, що кожен рік, плюс зберігаємо нашу планету, і вона не обсипається. Ну, тобто гарно, зручно і зберігаємо нашу природу. Років двадцять вже штучні використовуємо. Або робимо якісь новорічні поділки замість ялинок.
А ми купували в минулому році просто, ну, як світодіодна. По-перше, це збереження природи, по-друге, а, ну, це можна використовувати багато років і це економить гроші.
Тетяна Кузнєцова продає такі ікебани, композиції з гілочок уже третій рік поспіль. Гілки для них надає лісгосп.
Береться гілочка, береться гілочка, пиляється підставочка. І потім робиться паличка, і на паличку вже зв'язується віта, гілочка. Щоб було гарно, нав'язується, нав'язується, нав'язується шарами.
Тетяна розповідає, за два дні покупці придбали вже з десяток таких ялинок.
І отакі по двісті гривень середній рядочок, такі по двісті п'ятдесят, такі по сто п'ятдесят. Але трішки вступаємо, люди приходять, торгуються. Як в тебе є дітки, щоб вони не відчували так цей вплив війни, вплив е, оце навантаження всього, морального навантаження. Те, що вони не ходять до садочків так, як треба, те, що вони не ходять в школу так, як треба. Хоч би вдома, хоч трошечки свята, трошечки мінімальне свята треба внести в їхнє життя.
Така ялинка стоїть близько шістдесяти днів. Після свят спалювати її не можна, варто віднести до пункту прийому, зазначає продавчиня.
Можна пустити на мульчу. Мульча йде на те саме лісництво, відвозиться на посадки, встилається або встилається хвоєю ті самі чорниці високорослі або лохина, або для тварин відвозиться, вони їх з'їдають. Так що ніхто не викидає.
Живі ж спиляні деревця, говорить Тетяна, не продаватиме.
Щоб виростити ялинку, потрібно багато років, і вона в природі дуже багато значення має. А це гілочки, ті, що можна скомпонувати.
У мене гілки йдуть від ялинки, а сама стойка не жива.
Ну, у мене така сімейна традиція, ми завжди використовували живі саме ялинки чи сосни і так далі, тому в нас жива, на жаль.
Ну, мені не подобається. Ну, ми так, також традиція, але я зараз не вдома, тому штучно.
Живу сосну або ялинку зі штрих-кодом можна придбати у філіях лісового господарства Сумщини. Коштують такі деревця від ста гривень і вище, залежно від висоти. Новини С Т С.